Для артилерійського центру Української добровольчої армії виготовили та передали вкрай потрібні макети для навчання захисників. Оснащення придбали за фінансової підтримки ГО «Бджола» та вже відправили курсантам для опрацювання.
Макети повністю ідентичні вісімдесят другому міномету, на якому працюють військові на передовій.
Це масогабаритні моделі. Нам зробило ваше місто. Я дуже вдячний заводу і керівництву. Бойові міномети є, на яких ми зараз вчимо курсантів. Вони потрібні там на передової, і вже ж в понеділок вони з цими мінометами, з нашими бойовими, виїжджають на бойові порядки.
За останній рік в артилерійському центрі О Д А підготували півтори тисячі фахівців.
До цього навчали на бойовому озброєнні, на бойових мінометів, але, на жаль, бойові міномети для навчання не дуже підходять, тому що вони виходять з ладу і працюють не за своїм прямим призначенням. Тому саме зараз от отримали макети масогабаритні, які повністю повторюють вісімдесят другі міномети. І зараз будемо проводити навчання саме на них.
Звернувся до Андрія Леонідовича. Ми домовились, що місто профінансує це, і я йому дуже вдячний. Це дійсності дуже необхідне обладнання для наших воїнів. Це міський голова з початку своєї каденції він підтримує Українську добровольчу армію і фінансово, і обладнанням. Формулювання «народ і армія єдине» і працюють задля перемоги. Тут якраз це є практичне втілення цієї форми.